Так, я спробую так, щоб було цікаво, хто свинарством навіть не займається, а ті, хто займається, то я думаю, що вони трохи темою володіють, що таке АЧС, які страхи для фермера, бізнесу цей вірус несе впродовж вже більше десятиліття в Україні. Сьогодні багато було цікавих доповідей. Ви обговорювали, слухали про те, як можна підвищувати ефективність, рентабельність, маржинальність там на відсотки, десятки відсотків. Це, безумовно, круто. Але я хотів би звернути увагу, навіть якщо ви не займаєтеся тваринництвом, зверніть увагу на ту галузь, яка, в принципі, може збільшувати свою маржинальність, рентабельність в рази. І тут мова йде не за відсотки, а за сотні відсотків, 100, 200, 300 відсотків. І така рентабельність, вона вже по факту відбулася. І це тривало довгий період. Але, на жаль, 2024 рік вніс деякі корективи. І те захворювання, яке тривалий час в Україні було в такому спокої, воно почало більше проявляти за себе, і галузь з такою високою маржинальністю, понад 200%, вона моментально за один рік втратила майже половину всього поголів'я свиней. Але якщо подивитися з іншого боку, то падіння, наскільки сильне такої високорентабельної галузі, звільнило місце для нових гравців і для, можливо, тих гравців, які зможуть організувати цей бізнес ефективніше, ніж ті, хто займалися цим раніше. І в ситуації падіння через це захворювання тут потрібно звернути увагу, що саме захворювання, воно справді тривалий час не лише в Україні, а в багатьох країнах світу завдавало значних економічних збитків для галузі свинарства, для м'ясної галузі. Але в 2022 році була успішно доведена ефективність вакцинації проти африканської чуми свиней, а вже в лютому 2023 року перша вакцина, яка була створена американсько-в'єтнамськими вченими, була зареєстрована в В'єтнамі і почала застосовуватися. Після цього ряд країн Азії, зокрема Філіппіни, Індонезія, вступили у цю роботу по викоріненню, по боротьбі з африканською чумою свиней. І Україна, не дивлячись на те, що була в числі перших країн, яка мала і має зараз контракт із розробником вакцини, на жаль, трохи уповільнила цей рух по застосуванню вакцинопрофілактики і збереженню власного поголів'я, але ситуація складалася таким чином, що рішення могло бути прийнято лише при тому, що коли настане надзвичайна ситуація. От вона, надзвичайна ситуація, зараз настала, ці цифри, вони вражають, падіння виробництва по деяких регіонах досягає понад 50%, тобто зменшення поголів'я, і це не лише промисловий сектор, це і приватний сектор. І в цій ситуації очевидно, що рішення по реєстрації і застосуванню вакцинопрофілактики в Україні будуть прийняті достатньо швидко, і та ніша, яка звільнилася, вона відповідно дає певні можливості для бізнесу швидко входити. Я хотів би додати кілька іще індикаторів, на які варто звернути увагу, що відбувається в світі, зокрема свининою. В світі ціни з 2022 року виросли значно вище, ніж в Україні, хоч вони в Україні досягали в 2023 році 80 гривень і навіть більше, зараз знаходяться на рівні 60 гривень, то європейська ціна знаходиться на рівні 100 гривень за кілограм живої маси. А ціни в країнах Азії, які є основними імпортерами свинини, досягають навіть 150 гривень. Тобто для українського виробництва, враховуючи те, що корми в нас об'єктивно найдешевші були і залишаються, особливо з блокуванням експорту зернових і з дорогою логістикою, то собівартість лишається найнижчою. І в цій ситуації, з одного боку, є перспектива значного підйому за рахунок внутрішнього ринку, тому що відбулося значне падіння, а з іншого боку, в нас є глобальний ринок, який спроможний споживати на 2 мільйона тонн свинини щороку більше. Це, до прикладу, до цього падіння в 2024 році Україна всього півмільйона тонн виробляла свинини, і додаткові 2 мільйона тонн, які потрібні в глобальний ринок, це значний об'єм. Що відбудеться із застосуванням вакцини? Країни Азії, які, я сказав, так само потерпали, як Україна, від африканської чуми свиней, які застосували вакцинопрофілактику, вони відкрили можливість торгівлі свининою від свиней, які були вакциновані проти АЧС. Відповідно, ця свинина визнана безпечною. Це на той період, поки Україна буде позбуватися даного захворювання, відкриває можливості для світової торгівлі, коли Україна зможе бути визнана надійним, безпечним партнером в торгівлі даним видом м'яса. І ті страхи, ну тобто в свинарів було завжди два страхи. Перший – це африканська чума свиней, І вони не знали, що з цим робити, вірніше знали, продавали свиней інфікованих за половину ціни і в такий спосіб призводили до перезараження інших свинарів. А з іншого боку, це надлишок свинини. Надлишок свинини чи надлишок свиней призводив до того, що зменшувалися ціни на свиней, відповідно, зменшувалася і маржинальність, рентабельність по галузі. То в ситуації, коли у нас відкривається можливість для світової торгівлі, в першу чергу, вакцинованим м'ясом свининою від вакцинованих свиней, вирішується проблема із надлишком цієї свинини. І в двох словах хочу сказати, в який спосіб буде відбуватися сама вакцинопрофілактика, тому що щодо цієї теми з'явилося дуже багато, ну, об'єктивно просто недостовірної, неправдивої інформації, коли пробують вкладати людям в голову про те, що вакцинопрофілактика буде примусовою і всі будуть вакцинувати всіх свиней. Мова не йде про примусову вакцинопрофілактику. Більше того, вакцинопрофілактика проти АЧС, вона дуже специфічна, вона передбачає вакцинування поголів'я в зонах ризику з подальшою реалізацією і заміною вакцинованого поголів'я на невакциноване. Тобто ми прагнемо зменшити або взагалі прибрати фактори, які сприяють поширенню АЧС в Україні через нелегальний продаж інфікованих свиней, за рахунок того, що вакциноване поголів'я буде доростати до товарних кондицій, його не буде необхідності продавати за половину ціни і втрачати прибуток фермеру, а відповідно після продажу на м'ясокомбінат і також продажу маточного поголів'я на ферму буде завозитися невакциноване поголів'я. І в такий спосіб буде розриватися оцей ланцюг, який тримає всіх свинарів в страху впродовж більше ніж десятиліття. І врешті в якийсь певний момент, можливо, це відбудеться через рік, можливо, це відбудеться через 2 роки, але це не такий тривалий час. Нові випадки появи даного захворювання на свинопідприємствах в Україні припиняться, і Україна отримує статус вільної від африканської чуми свиней. Через те, ну, на закінчення, можливо, це з хороших новин, що не всі страхи, вони такі безнадійні, і в ряді ситуацій є рішення, і вони достатньо прості, здавалися б на перший погляд, але потребують певних зусиль для їх провадження. Ну, всім бажаю гарної вечері і продовження неформального спілкування.
Дякуємо вам. Хотів запитати, ми з Вадімом, от Organic Deo, той, що виступав про планування, про фінанси і тому подібне, да, про програму. Ми насправді рахували Для мого брата, який планує і мріє відкривати велику ферму. У нас є, але невелика, там на 200 голів. Зараз не про страхи, не про АЧС і тому подібне, да? Про рентабельність взагалі, тільки буквально два слова. Вигідно, невигідно. Свинарство, і я розумію, ви мене можете спитати у відповідь, чи вигідно сіяти кукурудзу, да? В один рік вигідно, в другий ні. Але все-таки такий ризикований, чи можна йти в цей бізнес? Свинарство в загальному.
Ну, загалом цей бізнес, мабуть, він так довго стримувався в своєму розвитку, бо він насправді вигідніший, ніж птахівництво. Ви знаєте, що птахівництво достатньо вигідне в міру того, що Україна виробляє вдвічі більше, ніж споживає м'ясо птиці, то свині можуть бути по собівартості вдвічі нижче, ніж курка. Але для того, щоб досягнути такого рівня, потрібно знову ж слідувати всім сучасним світовим трендам, що тут учасники намагаються робити. Це, зокрема, перехід на рідку годівлю. Я, до прикладу, завжди перевожу статистику Євросоюзу. Там на рідкій годівлі 70% всіх підприємств свинарства, в Україні з тисячі свинокомплексів, які залишилося лише 5, тобто 0,05%. І ми десь, очевидно, що якісь роки назад повернули не в ту сторону, не в ту степь, чи нас повернули не в ту степь. І зараз з розвитком біоетанольної галузі багато просто біоетанольних заводів утилізують як відходи спиртову барду, а це хороший дешевий корм в Європі, завдяки чому собівартість була суттєво знижена, а в Україні вона може бути взагалі рекордно низькою на рівні десь 20-25 гривень. На сухих кормах це 35-40 гривень, а в курки собівартість 30. Ну, через те рахуйте, вигідно чи ні.
Зрозумів детально, тому ми не є конкурентами сьогодні європейським країнам. Тобто, і якщо я правильно зрозумів, з правильним підходом, з правильними новими технологіями, чи, можливо, для нас новими, для всього світу не дуже, все-таки це може бути рентабельним бізнесом і буде рентабельним.
Ну, він і став рентабельним, понад 200% рентабельності на сухих кормах, це, погодьтеся, в умовах війни понад 200%.
Чи став? Скільки, скільки? О, ну, <laughs> прикольно.
То це достатньо високий відсоток, але якщо взяти рідку годівлю і використання відходів, це те, що Михайло скрізь пропагує з відходи в доходи, то це рентабельність збільшується в рази.
Так.
І в такий спосіб, я думаю, це також одна із причин, чому ці технології не рухаються, тому що є багато дуже гравців на ринку, які побудувалися за старими технологіями, і зрозуміло, що вони в цій ситуації будуть суттєво програвати по собівартості.
Зрозумів. Зрозумів. Дякую дуже вичерпно ще раз.